Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста вісімдесят дві тисячі сто десять особин за добу сімсот сорок і поранено один мільйон сто сорок шість тисяч триста тридцять песиголовців за добу дві тисячі двісті двадцять, танків шість тисяч двісті вісімдесят одиниць за добу дев'ять, бойових броньованих машин одинадцять тисяч шістсот сімдесят одна одиниця за добу дев'ятнадцять, артилерійських систем дев'ять тисяч дев'яносто сім одиниць за добу дванадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят одиниць, літаків триста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сорок одна одиниця за добу чотири, крилатих ракет одна тисяча вісімсот сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч сто три одиниці за добу тридцять одна, спеціальної техніки одна тисяча чотириста тридцять шість одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!